України, Хмельницький підрозділ.
Чуєте, що я вам кажу?
Е, село.
Я чую. Заява приймається про кримінальне правопорушення.
Приїхали, людині вкрали дроти, обрізали без жодних документів. Е, приїхали,
Чекайте.
А слідчо оперативно?
відрізали, бо то що е, так просто.
Слідчо оперативна група просто так не приїде, приїжджаємо за за Розумієте?
Просто захотілося, приїхали поліцейські, хочуть взяти якесь пояснення. Слідчо оперативно, вони кажуть, не визивають. Е, людина все життя попра... пропрацювала на Україну, батьки працювали все життя в РЕСі, строїли ці дроти.
Я чую.
Людина з останніх коштів допомагає військовим, чим може.
Я зараз
А тут поліція приїжджає і каже, що у нас можна просто людину приїхати без жодного попередження відрізати і взагалі нічого, нікому нічого не пояснювати.
без жодного попередження відріз.
Е, це я не розумію, в якій ми державі живемо, в Северній Кореї чи як? Там людей вбивають на границі, не дають втікти, тут відрізають. Ну так давайте вже тоді цих людей може просто <laughs> вбивати на місці чи як. Я не розумію, яким чином це все відбувається. Е, якийсь кошмар. Людина без пояснень, без представлення приїхали, як бандити обрізали, і поліція говорить, що так, так це положено. Е, такі, друзі, в нас справи. Не знаю, що відбувається в нашій державі. Це, звісно, цікаво, але дуже мені інтересно відповідь поліції, що так може бути. Як так може бути, хто мені пояснить. Отак на сьогоднішній день людину залишили без електроенергії. Е, їх не цікавить, що у нас діє закон на мораторій на відрізання від електроенергії, від газопостачання. Е, якось так, ні указ, ні, нічого не пояснюючи, обрізали жінку. Жінка бідна все життя пропрацювала на державу, допомагає військовим з останніх коштів, які має. А тут добрий день вам, здрасті. Приїхали, обрізали. Ну, надіємося, що щось у нас колись поміняється. Поліція, можливо, візьме якусь заяву зараз. Будемо подавати в суд, бо то, що це якийсь взагалі нонсенс у нас такого. Я не розумію, як так відбувається, але значить у нас так можна.
А на що вам мову? Я людина перед вами.
Дивіться, добре, я вам не приписую.
Я не особа.
Дослухайте, що я кажу. Ви є громадянин України. У кожного громадянина України має бути один з переліку документів.
Я громадян.
Дослухайте, будь ласка, ви громадянин. Цьому має бути підтвердження. Є певний перелік документів, що підтверджують особу України. Паспорт один з них. Так як ви є заявниці, ми до вас приїхали на виклик. Я маю бачити дійсно, що ви є громадянином України, ви маєте на це підтверджуючий документ.
А що ви, дивіться, вибачте, а якщо вона не є громадянином України,
Я перепрошую, можна ще одне питання?
А я не громадянин України, я громадянка У С С Р С С Р.
то що вона не може заяву скласти?
Ну, вже нема такої країни, ви знаєте.
Я родилася, я родилася в такій країні.
Паспорт. Ну, ви родилися, добре, паспорт у вас який?
Я родилася в такій країні.
Я де ви родилися, паспорт який?
А цей П, це теж
Є, да. Пишіть, пишіть, будь ласка, заяву.
Я перепрошую, а ви е, офіційний представник цієї жінки?
є, є. Да.
Ви представник громадської
Я
Да,
організації, да,
громадськ, да, да.
громадської організації.
я почула. Ви якимось юристом чи адвокатом, що ви говорите замість неї?
А навіщо мені? А
А що?
Ну, тому що якщо ви розписуєтесь за неї і говорите, дослухайте, будь ласка, і не перебивайте, то я вам поясню.
навіщо мені? Я не розписуюсь, я вас запитав, чого ви?
Якщо ви хочете говорити замість жінки, у вас мають бути підтверджуючі документи, що показують, що ви є її законним офіційним представником. А так як я спілкуюся з жінкою, ви її просто перебиваєте і не даєте мені з нею
Я не перебиваю.
Не перебивай.
вести діалог.
Добре,
Не
Не
давайте.
перебивайте.
перебивай. Пиши. Це ще я маю пояснення писати, чи заяву. Я не поняла.
Заяву.
Пояснення – це не те, що ви пояснюєте, що ви не винуваті, а пояснення в підкріплення до заяви того, що сталося. Це просто загальна назва пояснення.
Угу.
Так ви пояснення, чи ви заяву берете? Ви...
Заяву.
А, хорошо, все, без питань, беріть заяву людини.
Я не знаю, я вже чотири рази вам сказала.
Про викрадення майна.
Мені здається, трошки в цій процедурі я трошки краще розбираюся, ніж ви, правда?
Та нема питань, я ж я не складаю такого, я не знаю, я вам зразу кажу.
Які матеріали потрібно. Ви й не маєте таке складати.
Так правильно.
Ви навіть не... Ви голова громадської організації, ви навіть не голова села.
Так а яка різниця, чи я хто я? Діло не в тому, діло в тому, що я не розумію, як так відбувається у нас в державі.
Що це робить?
Дивіться, за дії обленерго ми не відповідаємо, ми з ними зовсім
Ми не можемо
Ні, так ми ж до вас і питань не маємо, ми ж до вас навіть слова не кажемо.
різні структури. Ну так от я ж приїхала, я вам по я вам пояснюю, як це робиться і що це зараз буде робитися.
Все, добре, без питань.
А ви ніби не чуєте мене так.
Без питань. Добре.
Третє, дев'яте. У нас бодікамера записується з того моменту, як ми до вас до воріт підходили. Ви з офіційним запитом можете собі повністю це, це відео вивчити.
Я ж, я ж до вас нічого не маю, то ви пишіть, будь ласка, це ваша робота, ви свою роботу робите, я роблю свою роботу.
Ні, я вам просто поясню. Все, будь ласка, не збивайте, бо я вже зіпсувала вам.
Добре, всі, добре, друзі, всім дякую, поки ми виключаємося, нехай складуть заяву, а далі будемо подавати в суд, бо то, що е, якесь розуміння повинно бути, як це воно у нас відбувається.
Ви не хочете затягувати час.
Всім дякую, громадська організація «Доста України», приєднуйтеся, волю Павлу Павлову, волю всім політв'язням. Ось така у нас держава, друзі. Без жодних попереджень, повідомлень, людину відрізали від світла, викрали майно і на тому все закінчилося. Всім дякую, поки буду завершувати, далі буде. Всім дякую, завершую.